Встановленням нового рекорду України з вправи «Вихід силою на дві руки на перекладині».
Пауза він може робити. Секундомір не зупиняється.
Три, два, один, старт. Можете, до речі, розказувати
Зараз Олександр працює програмістом в IT-компанії «Яклей». Любить читати книжки англійською мовою, багато тренується у спортзалі. Своїм прикладом надихає знайомих та показує нам, що нема обмежень навіть для людей з інвалідністю. Це привернути увагу до інклюзивності та вшанування поранених військових для їх соціальної адаптації, самореалізації та досягнення мети. Рівно 30 хвилин і результат 133 виходи силою на дві. Отож, Олександр розпочав другу частину свого рекорду. Підходи по 4 виходи.
58, 189, 190.
Це просто взірець мужності. Результат 200 виходів силою. І ще до кінця залишається 16, майже 16,5 хвилин. Рекордів Гіннеса встановлено австралійцем. І це виконав саме наш спортсмен. Це вже незаперечний факт. Це 240 виходів силою. 250 разів виконано спортсменом виходу силою на перекладині. 250 разів. Це був поставлена задача на сьогодні. Ми її досягли і вже йдемо далі.
280. Хвилина 35 до завершення. Роби 100, 285. Да, чотири рази ще вихід. Хвилина залишається, 52, 51 секунда. Сашко, ми тебе всі підтримуємо. Ми віримо в твою перемогу. Цей надзвичайний результат. Нема! Один! Два! Три! Чотири! Чотири! Тобто 285 разів виконано. І ще на таймері залишається 18 секунд. Отож, Сашко, все в твоїх руках. Все в твоїх руках. Він витримує просто закінчити на снаряді. Сашко залишився на висоті, на тій неймовірній висоті 285 разів виходом силою на перекладині. Ти встановив новий рекорд, і це є правда. Отож, сердечно вітаємо всі, всі однією дружною родиною, всім містом вітаємо тебе. Ти чемпіон! І це не можна заперечити, тому що це зроблено при свідках і зафіксовано в книзі рекордів України.
Супер, супер відчуваю. Погода допомогла трошки.
Двічі переносилося, не зламало вас?
Ні, я прям був, я заряджений. Я був заряджений, я чекав. Я був готовий. За 2 місяці тренувального табору зробив 5 тисяч. Повторю.
Що собі зараз можете сказати? Молодець?
Трішки. Трішки. Треба готуватися до наступного.
А що наступне?
Зробили український рекорд, буду робити світовий. Він складніше, там 402.
Насправді ми стали свідками не просто встановлення рекорду, а як людина йде до своєї мети, перемагає сама себе, перемагає свій біль, перемагає «не можу». Ви знаєте, у нас слоган нашого національного реєстру рекордів Багато що вважалось неможливим, поки не було зроблено. Сьогодні той випадок. Олександр Ващук, новий рекордсмен, і ми маємо рекорд. Найбільша кількість виходів силою на дві руки за 60 хвилин. Ми зафіксували 200
85. 285 виходів силою на дві.
Статусом рекордсмена України. Прошу сюди вийти тата Олександра, маму Оксану. Мама, я теж так само хвилююся. Сестричку Анну і племінників Яна і Володимира. Це найрідніша група підтримки. Скажіть кілька слів своєму сину рекордсмену.
Горжусь. Ми в захваті від нашого сина, від його можливостей. Дякую всім за підтримку.
Вся Україна в захваті від вашого сина. Я дарую книгу «Національний реєстр рекордів». У наступну книгу війде це досягнення. І я вам дякую, що виховали таку мужню, таку сміливу, таку ціленапрямлену людину. Я думаю, що він є прикладом дуже для багатьох.
І в тих людей, які сьогодні вболівали за тебе, воно билося і за 200. Але не в кількості ударів серця, а в його потужності. Твоя сила і сила тих, хто тебе підтримує.
Сім'ю знаємо більше 20 років. За вами, Сашко, дуже спостерігаємо. Ви для нас є таким. Ну, коротше, я від тебе тащусь. О. Тоді далі. Що побажати? Побажати нам, перше всім, перемоги і спокійно всім разом виїхати до тебе, коли ти встановиш рекорд Гіннеса.